Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense. І не для того, щоб відкривати купу кейсів. Кейсів у мене, звісно, трошки є, і відкрити ми їх теж можемо, але <laughs> зібрались ми тут не для того. Ми зібрались для того, щоб нормально так спробувати пройти Endless Mode або просто Clock Mode, можна так сказати, тільки clock челами. Мені здається, що в теорії це доволі легко зробити. Я би зараз прийняв абсолютно всіх юнітів, взяв би зараз Санту. У мене він один остався, обалдеть. У мене ще інвентар такий став просто бомжаський конкретно, але це не саме головне. Значить, ми беремо Clock Woman, ми беремо, можливо, Клокмена, можливо, ні, я ще подумаю, бо по Clock челам є дуже багато кого взяти. У мене, правда, є не всі, але ми зараз знайдемо ще чуваків. На початок, диви, я думаю поставити Alarm Клокмена. Правда, damage 250, но cooldown 0,5, він все робить чотенько. Плюс AOE damage, це хорошо. Його ми беремо. Потім, кого ми беремо ще? По-перше, нам не вистачає ось цього Large Clockman. І його ми 100% купуємо. Ага, чувак в трейді. Ну, ладно, значить, підемо на другу трейд-плазу, купимо в наступному місті. Купимо в іншому місті, як той казав. Це, в принципі, не є супер складним завданням для нас. Так, що тут є, він нема? Нема його, прикинь. Шефа, кстати, в мене теж нема, але я його планую вибити, тому купувати ми його не будемо. Він ще й дуже дорогий, якщо я не помиляюсь, і вообще не хочеться його купувати зараз. Він все рівно ще трішечки подешевіє в гемах, але купити його можна в моєму телеграм-магазині, в якому можна купити будь-якого юніта, будь-яку кількість гемів, і все дуже-дуже дешево через те, що є промокод COW_COW, який ви бачите на екрані. І зараз на екрані ви бачите, як правильно ввести цей промокод для того, щоб отримати знижку на замовлення в 15% на будь-який товар, і вводити цей промокод можна завжди. Скільки хоч разів, нема ніяких лімітів, нема ніяких лімітів по часу, тому ви можете просто завжди його брати і активовувати. Ну і само собою на вихідні у нас завжди є скидки, так що залітайте і купуйте. А ми в свою чергу давай зайдемо, подивимося, чи є взагалі у нас тут Large Clockman. Він є. Забираємо його за 5250 гемів та й не паримося, тому що зараз ми його тако беремо собі в інвентар. Ми його, кстати, вибивали разик. І само собою, що я ще хотів взяти. Ага, Guardian Clockman, якщо я не помиляюсь, він у мене десь є на пошті. Я можу, звісно, помилятись, але по ідеї, як він повинен бути у мене на пошті. Бо в мене на пошті останнім часом багато всяких всяких речей появляється, але тому що я комусь із вас рандомно скидаю якихось персонажів. Диви, бачу, у мене тут на пошті купа всього. Ось, кстати, і Guardian Clockman. Він просить Годліка, це його мрія. Ну, братуха, так як мені Guardian Clockman сильно був потрібен, тому я, звісно, все розумію, але Годліка ми тобі можемо відправити. Давай, братуха, це тобі подарунок за те, що ти мені дав Guardian Clockman, він мені дуже потрібен. Зараз именно. Обалдеть, Time Crate 500 гемів, хорош, ще один Classic Chill, ще 650 гемів. Коротше, купа, купа, купа всяких всякчини.
Давай все це забираємо. Годліка ми подарували челу. Ну і само собою, давай беремо Guardian Клокмена собі в інвентар теж. В нього 45 тисяч ДПСу. В оцього чела 50 тисяч ДПСу. У шефа Клокмена ДПС прям вообще лютий. І я би хотів його затестити, але, на жаль, поки що в мене його нема. На жаль, на жаль, на жаль. Ну я сподіваюся, що зовсім скоро ми його зможемо отримати. Так само, як і ультимейта, ми по-любому повинні отримати. Без цього тупо нікуди. Давай на всякий випадок просто в шопі активуємо Lucky Boost. Просто на всякий випадок. Ну і Coin Boost теж можна активувати, то не проблема. Так, відкриваємо всі кейси. Давай, нам треба вибити щось потужне. Будь ласочка. Давай ще 10. Легендарка випала. Ну, легендарка це слабо, нам треба бішечко. Нам треба бішечко, добре. Знову ж таки, ні чорта. Кейсів у мене небагато, десь в районі 50. Я їх скупив чуть-чуть, але просто на всі бабки не скуплявся, бо ціна особо на цей кейс не падає абсолютно. І хочеться дочекатися, поки вони будуть по полтиннику, ці кейси, по 50 гемів, там по 49, по 20, може хтось буде виставляти. Отакі моменти я би купляв, звісно. Але по 70, по 80 уже не сильно хочеться скупляти, хочеться почекати, поки стане чуть-чуть дешевше. Ага, і мені не вистачає, да, одного кейса. У мене 6, 7, 8, 9. Одного кейса не вистачає, а годинничків у мене тупо нема. А скільки випало ультимейтів? 363 штуки. Шефів випало 3600. Ну, якраз бачиш, воно те саме. А тут 36 тисяч. Бачиш, вони однаково випадають, тільки з разною кількістю. З разною кількістю просто в кінці нолик додається, поняв? <laughs> І все воно, в принципі, чітко. Ну, цих ось 14 мільйонів. Просто кожен раз заходиш і кілька мільйонів додавалось. Це капець, як же ж їх багато. Ну, що ж поробиш? На жаль, мені не випало ні чорта, мені б одного кейса аби, то я би. Ладно, давай по одному відкриємо, не буду я вже бігати купляти кейси. Це вже, звісно, впадло, впадло. Так, але випадає просто повна, повна, повна лажа. Хочеться вибити щось серйозне, а серйозне тупо не випадає, диви. Так, епік. Ну, епік це ерунда, давай щось солідне мені, братуха. Ну, як я поняв, нічого солідного мені абсолютно не випало, да? Да, ну, ладно, ладно, ладно. Само собою просто можемо зайти, погнати, пограти і спробувати, звісно, клокменами затащити. Я сподіваюся, у мене вийде. Я дуже сильно в це вірю. Так, ставимо чела, який дає бабето. Який в тебе радіус? Ага, по радіусу в тебе трошечки біда. Далі в тебе радіус, звісно, стає більший, ти будеш прикольніший, але я не знаю, скільки буде коштувати твоя прокачка. А в тебе кулдаун просто 2 секунди, і радіус теж маленький. А в тебе радіус клас, ну ти 600 коїнів коштуєш. А ти? Ого, радіус ще здоровий. Радіус 40, прикинь, він ще здоровий, але 1200 аж. Ми його потім тут поставимо замість Астро. Диви, який в нього радіус класний. Просто 40 на першому левелі. Це величезний радіус. Зараз будемо тестити. Будемо тестити конкретно, дивитися, що і як. Ставимо ще одного Санту. Потім, виходить, нам дадуть 100, 100, 100, буде 300, 400, ще плюс сотню дадуть, у нас буде 500, ми зможемо цього, в принципі, поставити, але нема сенсу. Ми поставимо з цього чела. Тільки де його поставити, я ще поки не знаю. Можливо, десь тут ми його і поставимо. Можливо, я не впевнений. Зараз будемо пробувати проходити. Так, 500 є, давай ставимо ось цього чела тут. Damage у тебе невеликий, але в тебе кулдаун маленький. Щас подивимося, як ти будеш бити. А, і ти б'єш всіх абсолютно. Ти б'єш так, як Мівінг, ти б'єш так, як Міні-Сігма, по суті, но з меншим радіусом. А далі за 800 плюс 5 радіуса. Непогано. Давай тебе прокачаємо. Щас, якщо що, поставимо просто отут ще одного такого. Нехай помагає, поняв? І за 200 прокачаємо тут чела. Бо тільки двома треба пробувати, по одному не вийдемо.
Бо це один потім дефати не зможе. Так, прокачуємо ще одного Санту. Нам треба більшечко бабок, і, само собою, за 1200 було б файно оцього чела поставити просто, який по радіусу всіх би задівав. Де кулдаун, звісно, великий, но що ж поробиш. І оцього хотілося б поставити, в те радіус потім буде 40, великий такий крутецький дядько. Отут його би поставити, да. Але їх всіх будуть ложити спати, от в чому прикол. Їх треба ставити якось трошечки обережніше, я думаю. Або цього просто за 800 прокачати, цього продати. Ну, щас будемо бачити, як воно піде. Бо зовсім скоро вже буде складніше, але тут плюс 500 демеджа, це хорошо буде. Це буде прям файно. Але можна тебе за 500 поставити, і ти теж будеш 1500 ДПС вносити, це багато. Давай Тео тут поставимо тако. А, ну тебе сразу і спати положили, на жаль. <laughs> Ну, щас ти проснувся. О, ти можеш таймстоп робити. Ага, і ти б'єш одного юніта, ти не AOE, чувак. А, ти б'єш одного, ну ти такий слабак, получається. Давай підкачаємо тако, щоб ти їх хоч чуть-чуть побив, бо цей, навірно, щас не зможе добити того чувака. Щас будемо бачити. Якщо що, у мене таймстоп є, але просто бач, його достають сильно і ложать спати. Це погано. Це, кстати, не впорався, да? Не зміг. О, зміг, зміг. Є 1900, ставимо з цього чела. Ти б'єш як? Ти б'єш якимось пірсингом, ти, коротше, кількох дамажиш. Це супер. Диви, він літає, обалдеть. Я ж його не бачив, ви то, може, бачили, а я то ні. Я то не бачив. Так, це щас, по ідеї, повинен впоратись. Давай отут його поставимо. Отакого. Прокачаємо його за 800. Цього поки продавати не будемо. Цього боса вообще якось би прибити, я не знаю. Щас попробуємо якось його прийняти. Так, тебе щас продаємо. Тебе теж продаємо. Тебе за 2400 качаємо, щоб в тебе радіус був великий, ти всіх задівав. Тебе можна, виходить, продати і прокачати Санту, прокачати ще одного Санту, і тебе було б класно ще прокачати. 4000, а ти ще й заповільнюєш як Астро. Вау! Ну в тебе кулдаун дуже маленький, поняв? А далі радіус плюс 5. Може б тебе теж чуть відсунути і прокачати просто. Як варіант, поняв? Демедж буде великий, але він б'є тільки раз в 2 секунди, це дуже мало. Ладно, давай тебе за 2000 прокачаємо, тебе за 1000. Щас передумаємо щось. Щас щось придумаємо. Так, тебе ми продаємо, давай поставимо десь ось тут. Прокачаємо за 1000 і прокачаємо за 2. Все, в тебе кулдаун раз у півтори, ти б'єш трошки бистріше, але є таймстоп, саме головне. І тебе б таку прокачати за 4, було би супер. Було би ой-ой-ой, як супер, але не хватає грошей. А тут щас мутантів іде багато, треба більше демеджа нам. Давай за 4 тебе прокачаємо. Ти ще бистріше почав бити, хорош. Потім він буде бити раз у секунду на 50 тисяч демеджа. Він, коротше, буде десь як Клокмен, плюс-мінус. У Клокмена теж 50 тисяч демеджа, 50 тисяч ДПС, правильніше так буде сказати. О, Магніта, кстати, диви, як розбираємо хорошо, да? Магніта розібрали, і він цим Клокменом нічого зробити не може. Так, кого б ще прокачати? Ти ось демеджем в круг б'єш, це, звісно, хорошо, але треба подумати, як би тебе поставити хорошо. За 5 тисяч можна цього ось прокачати буде. Ну, хз, давай за 3 тебе прокачаємо краще, щоб більше бабла було. Тебе б за 8 вообще було б хорошо. Демедж був би неймовірно великий. Або тебе за 4800, радіус ще плюс 10, кулдаун ще менший. Ну, ми поки що справляємося, так що давай за 3 тіпа прокачаємо, і цього було б хорошо за 3 підкачати. Бо ти щас дамажиш аларм, дамаже ще кайфово. Він просто що випадає дуже часто, тому він і такий, типа, ну, дешевий. А насправді він непоганий юніт, далеко непоганий.
І поки що він мені подобається більше, ніж, наприклад, ось цей, який б'є рідко, ось цей, який б'є ще раз 2 секунди. Хоч раз у півтори аби бив, але це 8 тисяч треба дати за нього. Так і по суті ми всіх поставили, да? Із тих, кого могли. А ні, у нас ще є Клоквумен, така ось. Про ню я геть забув. Вона б'є, вона стріляє пістолетом. Давай за півтори її підкачаємо, за три теж підкачаємо. Вона cooldown boost робить. Обалдеть, непогано. І за 9 її можна далі прокачати. Радіус неймовірно великий, ще більший cooldown boost, damage більший. Коротше, непогана подружка. Вообще непогано. Давай підкачаємо челів, які дають нам бабето. Так, нам би, нам би, нам би, нам би. Тут щас складно щось починається. Давай попробуємо прокачати тебе. Більший damage буде. Поставити тебе сюди, прокачати раз, другий, продати тебе і тебе прокачати за 4800. Оце було б хорошо. Прокачуємо тебе за 4800, ти достаєш далеко, дамажиш нормально. Те демеджа 8000, але всіх дамажиш. Це супер. І само собою треба тепер подарків прокачати. Отако раз і давай два. І по суті, поки що ми нормально йдемо, поки що хорошо справляємося. Магнітів виносимо швидко. Оцей взагалі, звісно, безтолковий поки що. Ну, таймстоп він дає, і слава Богу. І наскільки я знаю, якщо ще обичного Клокмен Титана ставити, то буде два таймстопа. Це дуже хорошо. Це прям супер клас. І ДПС в тебе теж 50 тисяч, да? Надо буде тебе прокачати. Щас за 5 тисяч прокачаємо. Отакого ось радіус ще плюс 5 буде. Може тебе такого трошки. Ну ладно, в принципі, нормально, давай за 5 прокачаємо. Далі ще плюс 10 радіуса. Це буде хорошо, 40 радіуса в тебе буде. І 10 тисяч це остання прокачка. Це з таким кулдауном ти будеш бити. Але якщо прокачати Clockwoman, то ти будеш бити ще швидше. Clockwoman дає більший cooldown boost, чим діджей. Він дає 22. А ні, не більший, той дає 25. Діджей ще крутіший. Давай за 10 тебе прокачаємо ще, в тебе 50 тисяч демеджа. У тебе теж буде 50 тисяч демеджа, ти ще сповільнюєш, радіус тебе ще шалений і буде ще більший. Це кайф, це просто кайф. Але 14 тисяч, так то це не дешево. І Clockwoman давай прокачаємо, отако бемц. Радіус теж шалений, 60. Damage теж великий. Damage у неї 34 тисячі. Cooldown boost робить, щоб вони швидше били. Це кайф. Ти на максимум, ти на максимум, ще тебе на максимум викачать. Бачите, ще й хорошо поставив, ти їх тут всіх дамажиш, ще й заповільнюєш всіх. Жалко, що не по радіусу всіх б'єш, но нічого страшного. Прокачаємо тебе на максимум, в тебе появляється кувалда, в тебе появляється джетпак, і остається тільки. А, почекай, ми всі на максимум викачені. Все, диви, диви, як ми хорошо б'ємо, да? Вообще суперово. Кого б я ще поставив? По ДПСу самий хороший, в принципі, це ось цей Гвардіан. Бо він б'є кількох людей, а не одного. Цей, звісно, хороший. Оцей Large Clockman, звісно, хороший, але Гвардіан трошечки крутіше буде. Давай його тут теж поставимо. Так. Він зразу на перших порах вміє літати. Трошечки підкачаємо його. І диви, як ми хорошо магніта б'ємо, да? Вообще суперово. Гліча теж душимо. І ще має таймстоп є, само собою. Це теж дуже круто. І тут радіус буста дуже великий. Він більший, ніж у діджея. Трішечки більший, не набагато, але більший. А прикинь, сюди ще ліпрікона поставить. О, та ти що. Так, за 14 я теж прокачую на максимум. І по факту, по ідеї, Супер легко буде ними проходити. Вообще без всяких проблем. І що саме прикольне, любого з цих клок-челів можна купити в нашому телеграм-магазині за дуже-дуже низькими цінами. Ну і само собою не забувайте про промокод, який вводиться дуже легко і дає вам знижку на 15% на будь-який товар. А ми тим часом, диви, просто як жорстко дамажимо. Давай я тут ось ще одного поставимо. Їх ще можна близько, кстати, ставити один біля одного. Це дуже круто. Просто як же жорстко ми розбиваємо, як же жорстко ми б'ємо. Цікаво ще затестити цих чуваків на Endless режимі. Мені здається, що вони там теж будуть нормально бити. Бо цей чел якось непонятно. Типа таймстоп є, але він сам по собі такий якийсь, ну, дебільний трохи персонаж. Даже не знаю. Даже не знаю. Можна його тако продати, поставити його ближче сюди. Отако. Та й тут його прокачати, в принципі. Зараз за 10 тисяч прокачуємо на максимум. Він хоча б трошки лучше доставати буде. Та й буде видно. Диви просто, як ми жорстко лупимо, да? А гроші збираються, нам по кайф. <laughs> Диви просто, як ми лупимо. Я не знаю, ми можемо сюди ще одного втулити чела. Тут чисто гвардіан дає джазу. Чисто гвардіан конкретно лупе. Він прям жорсткий перець, який просто все виносить. І сам по собі він, ну, такий не супер дорогий, поняв? Ну, трошки дороговатий, але в принципі прикольний юніт насправді. Ще й дуже дешевий. Просто диви, як він лупе жорстко. Бемц. Правда, вже грошей трошки не хватає, але ми супер легко проходимо. Але трошечки довше, чим з хайперами і так далі, і так далі. Трошечки довше проходимо. По часу я ось дивлюсь. А так, то в принципі вообще кайф. Там на хвилину довше проходиш і все. Але все рівно проходиш супер швидко. Ще таймстоп є. Бос вийде, ми таймстоп включимо і рознесемо його. Магніти йдуть, але вони ніяк не ламають наших клокменів. Хоча по серіалу магніти прям жорстко клокменів били. Прям дуже жорстко. Даже на радіусі били. Чисто із-за те, що вони магніт тримали. А так то вообще халява, диви. Супер валим. Супер легко валим. Диви, контейнер упав був. Поняв? Контейнер падає. Цікаво, що він робить? Ладно, давай поставимо ще одного клоквумена. Він теж, кстати, дуже дешевий, а демеджа має хорошо вообще чітко. І 50-та хвиля, зараз піде бос. Ми, по суті, їх конкретно достаємо, так що зараз бос чуть-чуть десь сюди підійде. І ми його рознесемо. Де той золотий бос? А ну йди сюди. О, хорош, старина. Щас ми таймстопчик в тебе нажмем. Підходь, підходь. Щоб тебе всі бити могли. Бо не всі ще достають до тебе, старина. Давай, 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 давай. Все, всі достають, нажимаємо таймстопчик. І диви, як ти легко розносишся. Та ти що? Хе-хе-хе. Можна навіть ще одного чела поставити тут. Давай, вали його. І аларма маленького. А, все, в мене вже всі 15 юнітів. І таймстоп іде дуже довго. І ми просто проходимо. 1800 получили, 250 годинничків і кайф. Просто конкретний кайф, дуже легко все проходиться. Абсолютно без усіляких проблем. Прикинь. А? Супер. Ну і я б сказав, що, ну, оцими чолами можна реально проходити Nightmare. Цими чолами можна проходити ще багато що. Правда, на жаль, я трошечки не дограв, щоб пройти квест. А Event Pass я теж не докачав, да, чуть-чуть. А ні, получив 3 coin буста, теж непогано. І по суті мені ще ерунда лишилась, щоб докачати до максимума. А далі Clock Event буде частина друга апдейт. І там буде, напевно, ще жорстко, буде щось нове, прикольне. Можливо, більший відсоток на ультимейта, а можливо і ні. Побачим, побачим. Но в цілому дуже-дуже клас. Якщо буде друга частина, значить по-любому Кейси остануться. Так що, ну, коротше, побачимо, що там буде. Можемо тільки здогадуватись, бо поки що сказати я не знаю що. Поки що нічого такого солідного сказати не можу, а давай просто купимо кейс. Отако, і відкриємо його. Прикинь, що ультимейт випаде. Ото я обалдею. А? Ні. Ну, ладно. <laughs> Хе-хе-хе. Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдени. Не забувайте замовляти юнітів в мене в телеграм-магазині. По промокоду COW_COW ви можете отримати знижку на 15% на весь товар. Ну і всім пока-пока.